Тернополянка Галина Федорович – мама п'ятикласника, який навчається в десятій школі. Жінка розповідає, у її сина аутизм.
Ми навчаємося у загальноосвітній школі і, власне, нам дуже подобається загальноосвітня школа і навчання в ньому, але є певні проблеми, пов'язані з тим, що Дмитрові потрібно для заспокоєння певні засоби і методи. Відповідно, в тому числі ми, наприклад, ми виходимо на майданчики, ми гуляємо, нам потрібні прогулянки, нам потрібні качелі, які є можливість крутитися і покращують, заспокоюють його вестибулярний апарат. У нас є такий майданчик мультиспортивний у парку національного відродження, і ми бачимо, що він користується популярністю серед, він доволі є цікавим, він з цікавими елементами, де в нас діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю навіть на кріслах колісних мають можливість на рівних гратися з іншими дітьми. І це дуже важливо для батьків, щоб їхні діти були на рівних з іншими дітьми.
Облаштувати простір рівних можливостей для дітей з інвалідністю планують на території десятої школи Тернополя. Відповідний проєкт подали на голосування громадського бюджету дві тисячі двадцять шість. Про це розповів директор навчального закладу Андрій Газилишин.
Дитячий інклюзивний майданчик – це не просто гойдалки чи гірки, це можливість спілкуватися, можливість пізнавати невідоме, можливість бути разом з іншими дітьми. Це діти з особливими потребами, а їх у нашій школі навчається чотирнадцять чоловік, які разом з іншими дітками будуть спускатися з гірок, будуть качатися на качелях. Таких діток з особливими потребами стає з кожним роком все більше і більше. І рахувати їх, так, цифри є, але не зовсім коректно називати, в якій школі скільки є, але практично в кожній школі є такі дітки.
Авторка проєкту – психологиня школи Валерія Орлова.
Всі гойдалки, гірки, та сама пісочниця, все передбачено для того, аби будь-яка дитина з різними можливостями могла себе комфортно там відчувати. Вони будуть пристосовані для різних дітей з різними особливостями. Передбачаємо різні, різні ігрові зони, аби кожен відчував себе безпечно і комфортно.
Андрій Газилишин показує територію, де планують облаштувати інклюзивний майданчик. За словами директора, вартість проєкту – мільйон вісімсот шістдесят шість тисяч двісті тридцять гривень.
Це буде між деревами. Ми попробуємо обіграти ці дерева, щоб ми їх не зрізали, а ми на них розмістили, можливо, якийсь гамак, ще щось розмістили. Безумовно, що територія гарна, територія чиста, трошки підрізати буде потрібно дерева. Буде поставлена камера, буде поставлено освітлення, буде поставлена невелика огорожа.
яка дасть можливість діткам гратися, розвиватися і спілкуватися один з одним.
Валерія Орлова розповіла, ідея проєкту виникла під час спілкування з учнями.
Я чую їхні потреби, їхні бажання, їхні мрії. І е, якраз коли ми говорили про спілкування, про комунікацію, про ігри, про те, як їм важливо, аби вони могли себе реалізувати в цьому житті. І вони мені сказали, е, що ми би хотіли проводити заняття на вулиці, ми би хотіли е, більше проводити часу, е, де буде відкритий простір. І так виникла ідея створити інклюзивний майданчик, який би був корисним не тільки для наших учнів і інклюзивних дітей нашої школи, але також і для громади.
Згідно з інформацією, яку оприлюднили на сайті міської ради, цього року в громадському бюджеті дві тисячі двадцять шість бере участь двадцять один проєкт. Голосування розпочалося двадцять сьомого жовтня і триватиме до десятого листопада. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.